Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. Утім, крадіжка стала візитівкою Росії вже з перших днів анексії українського Криму.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Золото і таємниці Чорного моря. На початку дві тисячі чотирнадцятого року виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря», що складалася з золотих артефактів скіфської доби, вирушила до Амстердаму. Вона об'єднала колекції чотирьох музеїв Криму та Музею історичних коштовностей України. По завершенню виставки всі експонати мали повернутися до своїх музеїв. Але в березні чотирнадцятого року Росія анексувала Крим, і кримські артефакти стали об'єктом тривалої суперечки. Українська влада наполягала, що скіфське золото є державною власністю України, Росія ж з притаманним їй нахабством вимагала віддати кримські експонати їй. Нідерландські музейники опинилися в складній ситуації і вирішили чекати на вердикт суду. Окружний суд Амстердаму виніс рішення на користь України. Росіяни подали апеляцію, знову програли і спрямували вже касаційну скаргу до Верховного суду Нідерландів. Його рішення очікується на початку дві тисячі двадцять третього року. Але президент України переконаний – повернемо скіфське золото, а потім і Крим.